Я дуже часто чув від людей, що Audi A6, особливо в рестайлінгу, починаючи від 2012 року, це неймовірна автівка, яка подарує вам незабутні враження. З іншої сторони, від свого знайомого я знаю, що всередині салон Audi не зовсім вже в 15-му, 16-му, 17-му році відповідає сучасним канонам. Дійсно це так чи це не так? Сьогодні я пропоную все дізнатися. Мене звати Дмитро, з вами компанія Autofreedom. Поїхали! Загалом можу сказати, що історія цієї машини почалася ще з давніх давен, тому що багато хто з вас розуміє, що Audi A6 – це Audi 100, яка випускалася у 80-х, 90-х роках. Лише з середини 90-х вони випустили модель з індексом A6, яка випускається і донині. Загалом можу сказати, що Audi має таку характерну рису, як випускати машини, які на час появи дійсно збудоражують ринок, мають хороші продажі і дійсно вражають технологічністю, і так само ідуть з ринку максимально застарілими реліктами. Тобто ця машина, вона була випущена ще, по суті, в кінці 2011 року. Я маю на увазі в цьому поколінні, в рестайлінгу, тому що минуле покоління 2000-х випускалося, здається, з 2003-2004. І та тачка дуже застаріла на 2011 рік, і продажі знизилися майже до рівня там декілька десятків тисяч на рік. А ця тачка, коли тільки з'явилася на ринку, вона була дуже цікавою з точки зору дизайну. Але з іншої сторони, от цей варіант, який от зараз ми бачимо, це 18 рік, і це останній рік випуску цієї моделі до нового покоління. Він вже виглядає не так свіжо. Хоча дизайн, я вважаю, тут дуже актуальним, і він дійсно вирізняється з німецької трійки. Мені дуже подобається, що вони пішли від цих хромованих ліній на решітці радіатора. Так виглядає набагато сучасніше. Так само оптика теж за рахунок оцих от тонесеньких ліній, які нанесені тут, ну або лазером, або якимось станочком, теж виглядає досить цікаво. І оця от перегородка, вона з'явилася лише з рестайлінгом, здається, в 2015 році, ну і дійсно розбавляє зовнішній вигляд машини. Профіль ця машина особливо вирізняється довжиною. Мені подобаються і оці великі диски, хоча на ще більш низькопрофільній резині машина хоч і втрачає трішки комфорту, але виглядає максимально солідно. Ну і по-друге, як ви бачите, вона дійсно габаритна така, і вона відповідає повністю поняттю Є-сегменту, тому що довжина 4,9 метрів зустрічається далеко не на кожній машині подібного класу. Мені здається, навіть Mercedes Е-класу цих же років він має бути меншим. Ну і задня оптика – це взагалі незмінна класика. Вона мінімально змінюється з роками. Тут навіть мені нічого додати. Все зроблено лаконічно, стильно, повний мінімалізм, але виглядає дійсно вишукано. Що ж, друзі, давайте подивимось, що у нас під капотом з технічної точки зору, а потім перейдемо і подивимось салон.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Знаєте, друзі, я дуже не люблю якісь заїжджені кліше. Мені не подобається, як практично всі автосалони, коли хочуть продати машину, пишуть, що вона продуктивна. Знаєте, це таке слово, якесь для мене не дуже зрозуміле. Але коли мова йде за Audi A6, я починаю трішки вдупляти, що мається на увазі. Загалом тут двохлітровий бензиновий двигун потужністю 245 кінських сил за рахунок турбіни, і має він 370 ньютон-метрів крутного моменту. Просто вдумайтеся, двохлітровий мотор дає можливість цій машині, яка важить близько 2 тонн, розігнатися до сотні за 6 секунд. При цьому витрати палива у вас складають приблизно 8,5-9 літрів по місту. Оце я дійсно розумію продуктивність, хоча тут питання одразу й до ресурсу. Загалом можу сказати, що при якісному догляді, якщо ви машину не будете гвалтувати постійно, будете постійно її обслуговувати в межах регламенту і навіть частіше, то вона може пройти в районі 300-350 тисяч. Я вже зустрічав, скажімо так, відгуки щодо подібного ресурсу. Але зазвичай, якщо ви все ж таки людина, яка хоче відчувати ці 6 секунд динаміки стабільно, постійно, то ця машина у вас пройде близько 200 тисяч, не більше. Можу сказати, що коробка тут теж надійна. Вони зробили таким чином, що, по суті, коробка і мотор мають однакову надійність з позиції подальшого ресурсу. Але, знову ж таки, будь-яка машина не любить, щоб її гвалтували. Будь-яка машина любить, щоб її обслуговували. Тому не можу сказати нічого поганого. Якщо просто підходити до справи з розумом, то все у вас має бути окей. На щастя, салон мене не розчарував. Мені дуже подобається і якість, і та кількість опцій, яку вони тут продумали. Проте до самої центральної панелі є трішки питання. На мою думку, вона виглядає актуальною на 11-12 рік, але в 18-му я розумію, що хоча і в цьому році вже вийшов рестайлінг, де все змінилося, вона виглядала якось застаріло. Можливо, варто було б ще у 15-16 році зробити якесь більш суттєве оновлення. Так, дуже цікаво те, що якщо ви нажимаєте, наприклад, кнопку Start Engine Stop, ну, тобто заводите машину, висувається оцей от екранчик. На ньому, в принципі, є загальні налаштування, які стосуються машини, медіа і так далі. Як бачите, він досить застарілий і по оформленню, і по частоті оновлень. Тут, в принципі, базові опції, як радіо, медіа, навігація. Не буду пояснювати, як це працює. Звісно, ви можете зв'язатись із телефоном. Чесно кажучи, оця іконка – це просто жах. Зараз 2018 рік, а тут просто якийсь кнопочний телефон намальований. Ну, це, на мою думку, вже щось просто жахливе. І так само і машина. Як бачите, тут намальована вона з 2000-х років.
Вони могли спокійно взяти і оновити хоча б цю іконку, але вони не стали цього робити, на їх думку, все окей. Якщо ми зайдемо в саму машину, тут же нам відкривається саме та Audi, за кермом якої я сиджу, і тут можна переключати режими поїздки, тобто комфорт, авторежим, динамічний і індивідуальний, там де ви можете вже налаштувати, як саме машина буде себе поводити при розкачці, при динамічному розгоні, але це все можна детальніше переглянути, звісно, що в інструкції власника. Загалом ще є Audi Smartphone, тобто це можливість законектитися з вашим смартфоном і мати можливість спрощено отримувати деякі функції, хоча я би цим особисто не користувався. Щодо якості самих матеріалів, сидіння дуже зручні. Я не знаю, чи це натуральна шкіра, але принаймні колір виглядає досить солідно. Так само і кермо, воно обтягнуте в шкіру, тут вже видно, що і строчка хороша, і це дійсно шкіра, і воно досить приємне насправді на дотик. Але оцей от логотипчик, взагалі центральна ця частина керма, хотілося б щось сучасніше. Чесно кажучи, те саме я бачив ще й в 2000-х роках. Також окрему увагу заслуговує оця окомпоновка, скажімо так, декілька кольорів. Тобто тут у нас такий світло-чорний, лакове покриття під рояльний лак. І тут же перехід на коричневий. Причому тут є і пластикова частина, і обтягнута ніби як під шкіру оця от ручка і сама дверна карта. Тут, звісно, що стандартний електропакет, не буду на ньому загострювати увагу, але скажу лише те, що всі налаштування тут те, як ви і звикли у ВАЗі. Сама компоновка розміщення елементів на цій центральній частині досить традиційна. Як бачите, тут у нас клімат-контроль, він двохзонний, тобто кожен пасажир може собі спокійно регулювати його. Але мене дуже засмутило, що обігрів сидінь хоча і є в трьох положеннях, але вентиляції, охолодження сидінь, як іноді люди на це кажуть, тут немає. Також є невеличкий плитаний відсік, хоча він дійсно маленький і навряд чи сюди влізе навіть телефон. Хіба що ключі можна сюди покласти, аби не забувати. Звісно, що є клавіша відключення курсової стійкості, є включення парктроніків, але, як бачите, тут заглушки. Тобто в більш крутих версіях, звісно, що опцій було на порядок більше. Ну і що цікаво, цей екран, якщо він вам не потрібен, ви можете завжди сховати цією клавішою. І ця панель буде виглядати мінімалістично і лаконічно. Не знаю, чи варто акцентувати увагу на тому, що тут є підстаканники цілих два, що тут є бокс на два відсіки з різними розйомами під AUX, наприклад, чи USB. Думаю, це і так зрозуміло. Але що мені дуже подобається, це от оформлення саме цієї частини, яка відповідає за освітлення. Дуже елегантно, вишукано все виглядає, досить солідно. Ну і звісно, що тут є люк, який ви можете, на жаль, лише механічно закрити, і відкривається він також у вас в декількох положеннях. Тобто, звісно, що є базове положення на його відкриття трішки, і є повне відкриття в тому випадку, якщо б вам хотілося б відчути на собі максимум сонця в якийсь літній день.
От задній ряд сидінь на аудюгах мені завжди подобався. Ну, по-перше, тут і місця багато, як ви бачите. По-друге, ну, цей колір, ну, він дійсно класний. По-третє, тут є величезна кількість опцій. Тобто, по-перше, і такі от сіточки, як ви тут можете побачити, і обігрів сидінь в трьох положеннях, а власний обдув. По-друге, тут є ще й от такі от прикурювачі. Сюди ви можете вставити або якісь перехідники і заряджати свої гаджети, або просто, якщо ви водій, можете ставити сюди, наприклад, пилосос, пропилососити тут салон. Дійсно зручно для того, щоб не тягнути це через всю машину. Також є отакий от підлокотник. Він досить складно розпаковується. Звісно, що тут є такий відсік, куди можна покласти, наприклад, телефон або якусь іншу там документацію, наприклад, книжечку невеличку або якусь запальничку. Кожен сам має вибрати для себе, що йому в пріоритеті. Ну і два підстаканники. Висуваються вони досить зручно і підходять під різний об'єм за рахунок того, що отаким чином ви їх можете розкладати. Ну і також наостанок хочу додати, що тут є ще й своя підсвітка для читання. Вона дає досить мало світла, але, можливо, в вечірній час цього буде більш ніж достатньо для того, щоб відчувати себе тут комфортно. Ну і як же розповідати про машину, не торкаючись теми багажнику? Відкривається він досить класно, легко. Тут, бачите, є камера, на жаль, вона не засовується всередину. Я знаю, що, здається, навіть на сучасних гольфах є така функція, але тут вона буде бруднитися і досить часто. Тому машину таку краще мити хоча б раз на тиждень. Звісно, що простору тут, ну, величезна кількість. Він не дуже високий, цей багажник, але різні валізи сюди влізуть на ура. Тут внизу у нас є місце під запаску або докатку, є і набір інструментів базовий, який йшов в комплекті, плюс домкрат. Тому, звісно, що пихати туди щось інше не варто. Але вже базові речі за вас продумали, вони тут є. Є і гачки для того, щоб закріпити тут сіточку і щось примкнути до самої підлоги багажнику, щоб це не літало. Є отакі сіточки тут для зберігання дрібних речей. Я думаю, що більшого і не треба, і такого простору більш ніж достатньо для ділових поїздок і зустрічей. От, можливо, ви погодитесь, що перше враження – це важливо. От моє перше враження, коли я сів в цю машину і почав на ній їхати, я зрозумів, що вона досить жорстка, і навіть з урахуванням того, що тут невеликий пробіг, вона все одно вже відпрацьовує ями досить суттєво, знаєте, тому що ви наїжджаєте в будь-яку колдобинку, і вона зразу віддається не лише от в ходову частину, а й звуком, тому що вже оця от панель, цей пластик, він починає трішки дрібіжати. Звісно, що, можливо, я придираюся до якихось нюансів, але я очікував на більшу плавність ходу. Другий момент вже позитивний, це те, що, в принципі, всі опції, які я очікую, тут є.
Звісно, що в якихось комплектаціях крутих є ще й вибір режимів поїздки. Я маю на увазі там більше опцій, які стосуються саме допомоги в керуванні. Але я скажу, що і цього достатньо. Хоча, якщо ви людина, яка женеться саме за технологіями, і ви наслухались того, що в Audi навіть там 13-14 років є всі системи, які тільки можна придумати, то це не так. Це лише в найкрутіших комплектаціях, а їх на ринку 5-7%. В принципі, ну от і динаміка, і різні такі от моменти, як керованість, непогані. Тобто машина досить маневрена, але в той же час вона стійко тримає дорогу. Не можу сказати, що це щось круте, вишукане, це все ж таки не там S-версія тачки. Але зразу скажу, що порівняно, наприклад, зі стандартною версією Mercedes, наприклад, той самий Е-клас там на 2-літровому двигуні, ця машина мені більше подобається з позиції керованості. Вот это еще так оставим. Готов? Ну і підсумовуючи, можу сказати одне. От в мене Cadillac ATS. Він по динаміці все ж таки трішки краще за цю машину, хоча там і на 30 сил більше під капотом. Багато людей хейтять ATS за те, що вони не їдуть на свої цифри, ну але будь-яка турбована машина, коли там особливо двигун 1,6, 2 літри, ну і з нього вижили якусь кількість кінських сил, вони можуть себе проявити лише в ідеальних умовах. Ви це маєте чітко розуміти і не розраховувати на те, що у вас якась спортивна машина, яка покаже вам неймовірні результати. Ні, це тачка, яка може непогано прискоритися, дати якийсь кайф за кермом. І в той же час це машина вже не для таких прям молодих людей, на яких розрахований Cadillac. Це більше для тих, кому так 30-40 років. От люди, які хочуть мати запас потужності, але не збираються навалювати щодня. Хочу сказати, що цю машину нам на огляд дала компанія Автопарк.ua. Це наші партнери, в них є купа різних машин на будь-який смак. Звісно, що ви можете придбати їх тут, на цьому майданчику в Києві на Сумській 2А, або переходьте за посиланням нижче, щоб розглянути всі можливі варіанти. Ну і як я можу підсумувати? Загалом ця машина, на мою думку, відповідає всім стандартам найкращої ціни та якості на сьогоднішній день.
Тобто, звісно, у вас і хороша потужність, і непоганий ресурс, високий рівень комфорту. Але в той же час тут є деякі фішки, які ніяк не вписуються у 2018 рік, як ця мультимедіа, як різні ергономічні моменти. Проте думаю, що людина, яка загорілася Audi, вона захоче купити цю машину, і за ту ціну, за яку вони зараз продаються, це досить хороший варіант. Що ж, ну не знаю, що ще додати. Просто підписуйтесь на наш канал. Попереду ще купа цікавих тест-драйвів та різних відео. А з вами був канал Autofreedom. Мене звати Дмитро. До нових зустрічей. Пока-пока.